Виконуємо номер сто тридцять вісім із підручника «Алгебра сім» та два крапка тридцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і шість рівнянь. Приступаємо до виконання. Рівняння перше. Позбудемося знаменника. Помножимо обидві частини рівняння на число двадцять, двадцять два. Найменший спільний знаменник наших дробів. Маємо двадцять два помножити на різницю три ікс і один, це наш чисельник, в знаменнику два. двадцять два помножити на суму шість ікс і три, це в чисельнику одинадцять знаменнику. І десять множимо на двадцять два. двадцять два і два скорочуємо на два, двадцять два ділимо на два буде одинадцять. двадцять два і одинадцять скорочуємо на одинадцять, двадцять два ділимо на одинадцять буде два. І тепер уже маємо рівняння без знаменників, буде одинадцять помножити на різницю три ікс і один, додати два помножити на суму шість ікс і три. І десять помножити на двадцять два буде двісті двадцять. Розкриваємо дужки. Помножимо одинадцять на кожне з чисел в дужках і два на кожне з чисел в дужках. Маємо тридцять три ікс відняти одинадцять, додати дванадцять ікс, додати шість, дорівнює двісті двадцять. Залишимо доданки зі зміною в лівій частині, без змінної перенесемо вправо. Мінус одинадцять переносимо, міняємо знак на протилежний, шість переносимо, міняємо знак на протилежний. тридцять три ікс додати дванадцять ікс, відні. Додати дванадцять ікс, маємо сорок п'ять ікс. двісті два, одинадцять відняти шість це буде п'ять, і двісті двадцять додати п'ять буде двісті двадцять п'ять. І тепер нам залишається поділити на сорок п'ять. двісті двадцять п'ять ділимо на сорок п'ять. Отримаємо п'ять. Записуємо відповідь. п'ять. Рівняння друге. Помножимо, позбудемося знаменників, помножимо обидві частини рівняння на сімдесят. Найменший спільний знаменник наших дробів. Маємо сімдесят помножити на різницю вісім ікс і три, це в чисельнику сім знаменнику. сімдесят помножити на суму три ікс і один, це в чисельнику десять знаменнику. І два множимо на сімдесят.
сімдесят і сім скорочуємо на сім, сімдесят ділимо на сім буде десять, сімдесят і десять скорочуємо на десять, сімдесят ділимо на десять буде сім. І тепер ж рівняння маємо без знаменників. десять помножити на різницю вісім ікс і три, і мінус сім помножити на суму три ікс і один, дорівнює сто сорок. Розкриваємо дужки. Множимо десять на кожне з чисел в дужках і мінус сім на кожне з чисел в дужках. вісімдесят ікс відняти тридцять, мінус двадцять один ікс відняти сім. Залишаємо доданки зі змінною у лівій частині, а без змінної переносимо вправо. сто сорок переносимо, змінивши знак, додати тридцять і додати сім. вісімдесят відняти двадцять один, отримаємо п'ятдесят дев'ять і наша змінна х. сто сорок додати тридцять, сто сімдесят, де ще сім, сто сімдесят сім. Ну і тепер залишається нам поділити на п'ятдесят дев'ять. сто сімдесят сім ділимо на п'ятдесят дев'ять. Отримаємо три. Записуємо відповідь. три. Рівняння третє. Помножимо обидві частини рівняння на найменший спільний знаменник наших дробів на число тридцять. Маємо тридцять ікс десятих, додати тридцять помножити на два ікс п'ятих, тридцять множимо на сім ікс п'ятнадцятих і тридцять множимо на один шостих. Скорочуємо тридцять і десять на десять, тридцять ділимо на десять буде три. тридцять і п'ять скорочуємо на п'ять, тридцять ділимо на п'ять буде шість. тридцять і п'ятнадцять скорочуємо на п'ятнадцять, тридцять ділимо на п'ятнадцять буде два. тридцять і шість скорочуємо на шість, тридцять ділимо на шість буде п'ять. І тепер маємо рівняння вже без знаменників. Буде три ікс додати шість на два – дванадцять ікс, додати два на дорівнює два на сім – чотирнадцять ікс, відняти п'ять. Перенесемо чотирнадцять ікс у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три ікс додати дванадцять ікс – це п'ятнадцять, х відняти чотирнадцять ікс буде один ікс або просто х дорівнює мінус п'ять. Записуємо відповідь.
Мінус п'ять. Рівняння четверте. Позбудемося знаменників, помножимо обидві частини рівняння на найменший спільний знаменник дробів на шість. Маємо шість помножити на суму один і два ікс в чисельнику, два в знаменнику. шість помножити на суму три ікс і два в чисельнику, три в знаменнику. І шість помножимо на суму п'ять ікс і чотири в чисельнику, шість в знаменнику. шість і два скорочуємо на два, шість ділимо на два буде три. шість і три скорочуємо на три, шість ділимо на три буде два, шість і шість скорочуємо на шість. Отримаємо вже дріб без знаменників. Отримаємо рівняння без знаменників. три помножити на один, додати два ікс, відняти два помножити на суму три ікс і два, і п'ять ікс додати чотири. Розкриваємо дужки, помножимо три на кожне з чисел в дужках і мінус два на кожне з чисел в дужках. Маємо три додати шість ікс, мінус шість ікс, відняти чотири. п'ять ікс додати чотири переписали. шість ікс відняти шість ікс, це буде нуль у нас. Переносимо п'ять ікс, змінивши знак на протилежний. І доданки без зміни в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус п'ять ікс дорівнює п'ять. І нам залишається поділити на мінус п'ять. Отримаємо х дорівнює мінус один. Записуємо відповідь мінус один. Рівняння п'яте. Помножимо обидві частини рівняння на число двадцять, найменший спільний знаменник наших дробів. Маємо двадцять помножити на різницю два ікс і три в чисельнику, п'ять в знаменнику. двадцять помножити на різницю один і х в чисельнику, чотири в знаменнику. двадцять помножити на суму п'ять ікс і один в чисельнику, двадцять в знаменнику. І двадцять помножити на суму дев'ять ікс і три в чисельнику, десять в знаменнику. І скорочуємо двадцять і п'ять скорочуємо на п'ять, двадцять ділимо на п'ять буде чотири. двадцять і чотири скорочуємо на чотири, двадцять ділимо на чотири буде п'ять. двадцять і двадцять скорочуємо на двадцять, і двадцять і десять скорочуємо на десять. двадцять ділимо на десять буде два. Маємо тепер уже наше рівняння без знаменників. чотири помножити на різницю два ікс і три, Мінус п'ять помножити на різницю один і х, додати п'ять ікс, додати один і два помножити на суму дев'ять ікс і три. Розкриваємо дужки, множимо чотири на кожне з чисел в дужках, мінус п'ять на кожне з чисел в дужках і два на кожне з чисел в дужках. Маємо вісім ікс відняти дванадцять, мінус п'ять додати п'ять ікс, переписали п'ять ікс додати один і вісімнадцять ікс плюс шість. Тепер доданки зі змінною переносимо у ліву, без зміни в праву частину рівняння. вісім ікс додати п'ять ікс, додати п'ять ікс переписали і мінус вісімнадцять ікс. шість переписали, додати дванадцять, додати п'ять і відняти один. п'ять додати п'ять – це десять ікс, п'ять ікс плюс п'ять ікс – десять ікс, плюс вісім – вісімнадцять ікс, і вісімнадцять ікс відняти вісімнадцять ікс маємо нуль ікс. п'ять відняти один – це буде чотири, чотири додати шість – десять і дванадцять – двадцять два. Наше рівняння не має коренів. Воно існує такого числа, яке при множенні на нуль дасть число двадцять два. Якщо один з множників дорівнює нулю, то добуток має обов'язково дорівнювати нулю. Записуємо висновок. Рівняння коренів немає. І відповідь. Коренів немає. І рівняння шосте. Помножимо ліву і праву частину нашого рівняння на найменший спільний знаменник наших дробів на число дванадцять. дванадцять множимо на різницю три ікс і п'ять у чисельнику, чотири в знаменнику переписали. дванадцять множимо на різницю два і х чисельнику, знаменник переписали. дванадцять помножимо на суму два ікс плюс п'ять у чисельнику, знаменник переписали. І перенесемо сюди дванадцять помножимо на різницю п'ять ікс і шість, у чисельнику знаменник переписали. Приступаємо до скорочення.
дванадцять і чотири скорочуємо на чотири, дванадцять ділимо на чотири буде три. дванадцять і три скорочуємо на три, дванадцять ділимо на три буде чотири. дванадцять і дванадцять скорочуємо на дванадцять, і дванадцять і чотири скорочуємо на чотири, маємо три. Тепер уже буде нове рівняння у нас без знаменників. три множимо на різницю три ікс і п'ять, відняти чотири помножити на різницю два і х, додати два ікс, додати п'ять і три множимо на різницю п'ять ікс і шість. Розкриваємо дужки. Множимо на три кожне з чисел в дужках, на мінус чотири кожне з чисел в дужках і на три. дев'ять ікс відняти п'ятнадцять, відняти вісім, додати чотири ікс. Додати два ікс, додати п'ять, переписали. п'ятнадцять ікс відняти вісімнадцять. Тепер доданки зі змінною переносимо всі в ліву частину, переписали і переносимо, змінивши знак на протилежний. Без зміни у праву частину. Мінус вісімнадцять переписали, додати п'ятнадцять, додати вісім і відняти п'ять. Рахуємо. дев'ять, чотири додати чотири ікс додати два ікс це буде шість ікс, дев'ять ікс додати шість ікс це п'ятнадцять ікс, і мінус п'ятнадцять ікс маємо нуль ікс. п'ятнадцять відняти п'ять це десять, мінус вісімнадцять додати вісім це мінус десять, десять додати мінус десять це нуль. Дане рівняння коренем має будь-яке число. Бо якщо один з множників дорівнює нулю, то добуток обов'язково дорівнює нулю. Немає значення, який буде другий множник. Х будь-яке число. Записуємо відповідь. Будь-яке число. Номер сто тридцять вісім із підручника «Алгебра сім» та два крапка п'ять, два, три, два крапка тридцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, виконано.